Привіт всім! На нас нова тема чекає – культура Галицько-Волинської держави, тринадцята – перша половина чотирнадцятого століття. Сьогодні не вестимемо переговори, не йтимемо з князями у походи, на коронації не будемо хреститись і в шлюбній дипломатії вертітись. Культура Галицько-Волинської держави – тема наша, ваше завданнячко послухати, культура щось розкаже. Культура, тітонька, непроста. Вона основа розвитку народу, і як би не наступали темнота і пустота, будь-якій нації культура стане у нагоді. Культура – це наш рівень висоти, досягнень цивілізації і прогресу. Рівень культури – це є я і ви, і це незмінний показник усіх процесів. Культура спершу як дитина, що завжди піддається впливу. Хороші і погані хлопці чи дівчата, а в нас Візантія, Угорщина, Польща, Литва і Західна Європа разом узяті. Отож культура Королівства Руського поєднувала слов'яно-візантійські та західноєвропейські ознаки, та навіть більше, країни Сходу теж мали певний вплив на нашу культурну природу. Почнемо з того, чим займаємося зараз. З освіти – це досить важлива галузь, тому її взялися розвивати й опікуватися церква, мати. Так, початкові школи відкривали, при храмах і монастирях всіх гуртували, навчали читати, писати, співати, з церковною літературою працювати, були поширеними школи ремісничих професій, купців чи інших інтересів. Хто мав мету священником в майбутньому стати, школи при єпископських кафедрах такі професії стали готувати. Після закінчення початкової освіти продовжувалися самостійно навчатися діти. У яких батьків трішки коштів було, наймали вчителів додому. А ті батьки, що гаманець повніший мали, то на навчання діток в універ аж за кордон відправляли. Але в усі часи, в усі віки наші пращури освіченими і розумними були. Тепер пробіжимося за літописним рядком і за важливим історичним джерелом, а ще видатною пам'яткою культури, але це не повість минулих літ, хоч Нестору від нас привіт. Його текст емоційний, образний, яскравий, систематичний і докладно справний. Це не якийсь там часопис, а Галицько-Волинський літопис. Крутяцький твір, частин дві має. У першій про життя й діяльність короля Данила оповідає, друга присвячена історії Волині, з цікавістю читають його й нині.
Дочкою рідної культури була така галузь, як архітектура. Так як в державі ремесло й мистецтво процвітало, деревини як будматеріалу вже було замало. Тож для церков брали камінь білий, обтесували і декорували так будівлі. Міста Волині і Галичини славилися мурованими спорудами – палаци, храми, замки. Тож краса. Майстерністю захоплювалася Європа вся. Та до міста ми з вами просто б не зайшли. Потрібно було б вал перейти і рів з водою, якщо з плаванням гаразд, а далі ще укріплена частина. Але туди нам точно треба йти, бо там палац, соборний храм, церкви, будинки городян, бояр, дружинників. Хотіла б подивитись, як жили вони. А ви? А вже споруди церковні Галицько-Волинська держава то дійсно будувала на славу. Є в нас один з небагатьох, але то найдавніших храмів. З ініціативи князя Мстислава, що правнук Мономаха і батько Романа, його збудували. Для цього місто Володимир обрали, це Успенський собор на Волині, хоч років має тисячу без ста тридцяти семи, але зберігся і донині. І ще одна споруда поважна, що представляє добу княжу, на фасадах якої досліджені графіті, які дають можливість висновок зробити. Фундатором церкви був Роман Мстиславич. У селі Шевченкове, неподалік міста Галич, знаходиться церква святого Пантелеймона. Вона й донині всім відома. І на завершення ще поговоримо про мистецтво. Я знаю, що ви люди творчі, та жаль, що більшість пам'яток живопису не дійшла до нас. Та справжньою візитівкою Галицько-Волинської держави була іконописна справа. Тільки поглянь, Холмська ікона Богородиці дванадцяте століття пережила далеко не одне лихоліття. Дослідники говорять, що потрапила у місто Холм, коли Данило був король. А ще зверни увагу на ікону Дорогобузька Богородиці Святої. Останню третину тринадцятого століття представляє і певну особливість має. Тримає Ісуса на лівій руці, правицею вказує на нього. Така вона Дорогобузька ікона Богородиці, монументальна в розмірі своєму. Ось така вона, культура Галицько-Волинської держави, пам'ятки якої живі й донині. Слава Україні! Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, телефонуйте. Всього вам найкращого. На все добре, бережіть себе.